Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас середа, дев'ятнадцяте листопада. І так як поступає багато запитань, як зберегти свої лози до весни, на вкорінення чи для прищепи, то я вирішив сьогодні зняти таке коротеньке відео, як я зберігаю свою лозу, щоб кожному не відповідати по телефону чи по вайберу не відписувати, тому що часу бракує, у нас йде обрізка винограду. Потихеньку ріжемо, дощі нам не дають. Ще калюжі стоять кожен день. Дощ, день сонце, день дощ. Ну, сьогодні вночі вже було чотири градуси морозу. То трошки мороз вологу підтягне. І будемо пробувати потрошки його прикопувати, тому що вже зима на носі, треба якось все встигнути до зими. І ось дивіться, я нарізаю ось такі живці, які я маю вкорінювати, <clears throat> чи, на, чи вам на замовлення, ось чубуки. Такі, ну, не, не з дуже дорогих. Дивіться, я обрізаю повністю лозу на всю довжину, яка вона була там на шпалері. Ну, якщо дуже довго, то я її вкорочую, ну, десь приблизно там, хай півтора-два метра. Ось такі лози зв'язую в пучки, на них на всіх бірочки, всі вони, бачите, підписані. Це маркер цей, що не змивається, скотч цей тут може прослужити і рік, він не відклеюється. Так, дивіться, і ось на таку довжину я їх просто, ось я вам вже показав. Ось так ставлю в якусь або бочку, або в ємність. І на дно, там небагато, лию туди трошки води. Це поки що вони на дворі, але потім я їх перенесу у погріб. Ось в такому виді. І просто їх занурюю в воду, щоб, щоб тільки п'ятки були в воді. Ну, сантиметрів, не знаю, п'ять-десять, ось так до цієї застібки. Оце вони так в мене зберігаються в погребі цілу зиму. Вони повністю насичуються вологою за зиму, вони не підсихають, вони постійно, у них є сік. А тоді нижні бруньки, якщо вони довго так в воді стоять до весни, то тут нижні бруньки вони чорніють, ось ці частини просто взяв, вирізав, викинув і все. Зато повністю жива вся лоза. Вона насичена соком, повторюся. І так вони в мене до висадки вже на шкілку. Так вони стоять в погребі. А от такі дорогі чубуки я замовляю там на чотири бруньки, чи ви, якщо замовляєте, десь замовили собі, ви хочете там його нащепити, щоб він довше зберігся, то я їх ставлю в холодильник.
Як ви бачили, я отримав живці від Ткаченків. Я їх замочив на три, на три доби в воду, ну це не обов'язково. Зараз ми їх достанемо, це в мене вийшло три доби. Можна просто на добу їх замочити. Бачите, тут Медея, Удачний, Тайтем Сідліс. Вони добре вимокли. І зараз ми їх просто поставимо, просушимо. Ніде не на гаряче, не на тепле. Просто ми їх ось так поставимо, щоб вони собі просто ось так на вулиці просохли. І поки вони просихають, то я йду далі займаюся обрізкою. Вони просохнуть, я далі тоді включуся, вам покажу, що я роблю з ними далі. Не перемикайтесь. Ось так, друзі, розклав ці чубучки. Бачите, достав їх з води. Вони трошки так підсушилися. Тут ще трошки попідсихає скотч. І зараз ми будемо їх пакувати, я вам покажу. А поки чубуки від Дмитра та Альони Ткаченків у нас підсушуються, бачите, ще водичка на ньому стоїть. Вже він, а це він так соку набрався вже. Поки чубучки від Ткаченків підсушуються, ми будемо зараз пакувати Ткаченкам благодарочку. Як я вам і казав, Діма мені подарував дорогі чубуки, також саджанець новинку. Так, це ось достав шовковицю, дивіться. Це вже так, поміж прочим. Ось цю шовковицю я вам показував зимою, як ми її вкорінювали. Це вона не прищеплена, а це зрізали ось такий чубучок. Ось він закінчився, бачите? Ось такий він був тридцять сантиметрів. І це ми його вкорінили <clears throat> разом з чубуками винограду. Це крупноплідна шовковиця. У мене не було просто на що щепити її, то я нарізав живців і повкорінював. І дивіться, який корінь від весни оце до осені вигнався. І ось такі прирост, прирости, бачите, з одного чубучка ось так веду. Це жіночка замовила. Так. Ну а Дімі і Альоні ще залишився ось останній персик Royal Majestic. Зараз ми його Ось така коренева в ньому. Так, що ми йому ще дамо Дімі? І ось яблуня Хокуто. Це також новинка. Діма мені новинку, я Дімі. Ось така коренева в яблуньки. І плюс, і плюс абрикос рубіста. Ось такий абрикос два з половиною метри. Ну, я його, звісно, підріжу, щоб не була така коренева на абрикосі. Бачите? Трошки його вріжу, щоб не була дорога доставка. І зараз спакуємо. Зараз я вам підставлю переписку з Дмитром Ткаченком. Це буде подарунок. Зараз я вам включу. Так, це ось дивіться, це я Дімі написав подяку в Вайбері. І Діма мені голосове кинув. Зараз включу.
Дня. Подякую вам за замовлення. З радістю придбаю персик та абрикос. Я ж кажу, єдине, напишіть, будь ласка, от безкоштовно не потрібно, в подарунок не потрібно. Е, скільки це вартує, будь ласка, напишіть вашу картку, я сплачу і потім зробите відправочку. Все, ще раз подякував, дуже приємно. Так що у нас тут нова ділянка, так що на новій ділянці це будуть перші посаджені дерева. Бо тільки один виноград та виноград.
<laughs> Ну, ви почули. Ну, такий номер зі мною не проходить. Звісно, Діма мені дорогі подарунки. Ну, я чим можу, тим теж якось віддячу, тому що я так, я так не люблю на халяву. Тому, що в мене там? Ну, персики, це вони відомі, а яблуня Хокуто це також із новинок, японська яблуня. То, Діма, якщо ви будете дивитись з Альоною моє відео, хоча, звісно, сумніваюся, що у вас є час зараз дивитися ролики, то я вас, Діма, вітаю з Альоною вже у клубі садоводів, не тільки виноградарів, а і садоводів. Будете тепер дивитись моє відео по обрізці персиків. Я колись дивився, як ви обрізаєте виноград, а тепер ви будете дивитися, як я обрізаю персики, абрикоси і яблуні. Тому ніяких грошей, звісно, брати я не буду. Це вам буде подарунок. Зараз спакую і пізніше включуся, покажу. І пізніше покажу вже, що з чубуками я буду робити. Зараз замотаю дерева, запакую гарно, вже щоб вони завтра поїхали. І вмикаюся.
Ось так кореневу абрикос рубіста, персик Royal Majestic, яблунька Хокуто. Бачите, ось так в глиняну болтушку. І зараз великий такий столітровий сміттєвий мішок. І запаковуємо. І також аватар підписнику свому подарунок. Ось так я його теж в болтушечку вмочу, в глиняну. Зараз запакую і також сьогодні відправлю. Так, це Олександр Луцький. Він самий перший написав мені коментар тоді на Viber, що хочу отримати аватар. Це до вас, Олександр, поїде цей аватарчик, щоб він в дорозі не сумував, то я до нього ще поставлю чубучок Хеллоуіна. І так вони двох поїдуть. Зараз буду замотувати. Так, все запакував саджанці. Ось так вони виглядають, я їх підрізав, вони високі, не потрібні. Все одно Діма буде формувати якось. Ну, треба буде весною тоді ще підрізати їх нижче. Я їх так коротив трошки. Кореневу стягнув, обжав скотчем якомога сильніше, щоб тут ширина не була дуже здорова. Щоб менше нова пошта брала за доставку. І завтра ці саджанці вже зранку поїдуть до вас, Діма і Альона. На вашу нову ділянку, як ви всі чули, Діма казав. Будуть перші дерева від каналу SadgorodvKiblychi. Як то кажуть, ви нам, ми вам. Нехай гарно вам приживаються і гарних врожаїв майбутніх. Діма, подивитесь моє відео по висадці дерев і по обрізці. І якщо треба, то звертайтеся, я вам підкажу. <laughs> Ну, я, звісно, жартую, може Діма і в курсі діла, як займатися деревами. Тому, друзі, якось так. Добром на добро. Отримувати подарунки, звісно, приємно, але також і робити людям подарунки це теж дуже приємно. І ваші дітки, Діма з Альоною, будуть коштувати через рік, через два вже смачні персики та абрикоси, які приїхали з Кіблича <laughs> від каналу SadgorodvKiblychi. Тому бажаю, нехай вони гарно у вас приживаються і плодоносять. Так, а ми продовжуємо. Дивіться, як я зберігаю. От є в нас, допустимо, такий чубучок, червоно-бордовий кишмиш, очарування.
От є в нас дві бруньки, вони нам дуже цінні. Можна замотати просто в таку стрейч-плівку, от взяти такий пучок. Але скільки я так клав, якщо вони в пучку, вони чомусь беруться мохом, ну зацвітають. Навіть і обробляв їх і топсином, і марганці, марганцовкою. Тому, дивіться, можна взяти ось таку стрейч-плівку, можна взяти ось прозору стрейч-плівку, ось такий рулон, чорний чи прозорий. Я нарізаю їх ось на такі маленькі рулончики, бачите? Гострим ножем зробив такий рулончик собі. І беру, ось, допустим, беру цей кишмиш очарування і його починаю плотно обмотувати. Ось так нарізав рулончик, так, щоб тут п'яточку добре закрити, щоб звідси волога не виходила. І ось так плотно-плотно. Плівка тоненька, дуже ніжна. Ось так плотненько, щоб там було менше повітря. Разом з бірочкою. Тут можна кругом цього черешочка від листка ось так плотніше обв'язати. Трошки нерівно нарізав ці рулончики, трошки воно страпати, треба зачистити ось тут краї, щоб воно хорошо розкручувалось. Ось так, дивіться. Ось так я плотненько замотав цей чубук. І тоді всі їх ось так, кожен замотую, які мені дуже цінні, щоб мені зберегти кожну бруньку, тому що ті, що там стоять в бочці з водою, ось так вони погружені у воду, то нижня брунька, звісно, вона почорніє і тоді відріжеться. Але так як у нас тут всього дві бруньки, то ми краще будемо зберігати в холодильнику. І так вони в мене можуть пролежати аж до кінця травня і десь до середини навіть червня в мене лежали. Я робив прищепи минулого цього літа, ще двадцять шостого червня. Ну, десь колись я вам зніму ті прищепи. І так кожен чубук ми обв'язуємо. А тоді беремо ось такий сміттєвий мішок.
Ось так їх всі складаємо туди в мішок. Ну, я всі зараз не буду пакувати. Вони обмотані стрейч плівкою. Тоді ще їх ось так закрутили, щоб там не було повітря. І ставимо на низ холодильника в шухляду. Ніяких вологих, вологих ганчірок я туди не мотаю, нічого. Ось так ми його поклали. І десь через місяць, через місяць ми достаємо, ну може і через два, достаємо і робимо ревізію. Якщо, дивіться, чубуки набрали добре вологи, де цей дефсікатор? Зараз вони в мене вимокли три доби, то вони добре набралися вологи. Ну, якщо вони простоять два місяці в холодильнику, то волога, звісно, хоч і через салафан, через плівку, з них волога трошки втрачається. Це у нас Titan Seedless, дивіться. Ось тоді як ми провіряємо? Достаємо через два місяці. Якщо тут є ще запас, ми зробимо. Давайте я зверху зроблю краще. Робимо ось такий зріз, ну, два міліметри. Тому що тут запробковується ось цей зріз. І ось так, ось так, щоб було зручно, трошки не видно. Здавлюємо. Ось так здавлюємо чубук. Нажимаємо. Якщо ось тут такі краплиночки роси виходять, то достатньо вологи для нього. Якщо тут сухо, то тоді знову ми його на добу замочуємо водичку. Ну, розмотали, це все провірили, замочили в водичці і по-новому замотуємо. А можна тільки просто розмотати ось тут з краю, зробити надріз через місяць і просто вмочити п'ятки, щоб вони постояли добу в воді, він, він набереться соку. І ось так, друзі, ми зберігаємо наші дорогі живці, які нам треба зберегти кожну брунючку. Ну, на цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео. Користуйтесь моїми порадами.